Настрій. Подільське радіо.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю всіх слухачів Подільського радіо. В ефірі програма «Давайте поговоримо». І з вами я, Ксенія Степаненко. З початку 2025 року на Вінниччині зареєстровано 112 людей з туберкульозом. 72 нових випадки захворювання, 26 пацієнтів із рецидивом. Лікарі наголошують, ця хвороба вже давно втратила статус соціальної і почути діагноз туберкульоз може будь-хто. Причому ураження зазнають не лише легені. Під прицілом палички Коха може бути будь-який орган людини. Як ви вже зрозуміли, говоритимемо сьогодні про туберкульоз, як його вчасно розпізнати та як уберегти себе та своїх близьких. І допоможе нам в цьому Коваль Лариса Іванівна, лікар-епідеміолог, керівник відділу з інфекційного контролю комунального підприємства «Ладижинська міська лікарня». Лариса Іванівна, я рада вітати вас в студії Подільського радіо.
Вітаю вас і також слухачів.
Розкажіть, поясніть нам, будь ласка, що таке туберкульоз?
Наша сьогоднішня зустріч зумовлена проведенням інформаційних заходів, пов'язаних з проведенням такої, можна сказати, всеукраїнської державної інформаційної кампанії, присвяченої Всесвітньому дню боротьби з туберкульозу, який встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я і відзначається щороку 24 березня, так як цей день 1882 року німецький мікробіолог Роберт Кох відкрив збудник туберкульозу. От. І ця кампанія, інформаційна кампанія, вона проводиться з метою підвищення обізнаності громадськості про руйнівні медичні, соціальні, економічні наслідки туберкульозу, для того, щоб активізувати зусилля урядів, систем охорони здоров'я, громадських організацій, громад для припинення глобальної епідемії туберкульозу. Організації країни, що борються проти туберкульозу, проводять цей день з метою привернення уваги до масштабів цієї хвороби і способів профілактики та лікування. Ну, вже з недавнього часу, 24 березня, також цей день відмічається Всеукраїнський день туберкульозу. Хоча раніше це було остання неділя березня. Ну, це нічого не міняє. Ми можемо говорити про цю проблему не тільки в рамках кампанії, а також При весь час, коли ми вважаємо за потрібне говорити, висвітлювати ці питання, які турбують нас, турбують медиків у питанні висвітлення і подолання туберкульозу.
Угу. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, як можна виявити туберкульоз?
Ну, туберкульоз – це таке відносно поширене інфекційне захворювання з хронічним перебігом і частою багатосистемністю ураження органів і систем. Трапляється як серед людей, так і серед тварин. Його спричиняють різні види мікобактерій, частіше за все це мікобактеріум туберкульозіс. Найчастіше патологічний процес зосереджується в легенях, це легеневий туберкульоз. Також можуть вражатися інші органи і системи. Позалегеневий туберкульоз – це мозкові оболонки, нирки, печінка, кістки і шкіра. Захворювання передається повітряним шляхом, коли хворі на активний туберкульоз кашляють, чхають або іншим чином виділяють збудник у навколишнє середовище. Приблизно кожна десята латентна, тобто скрита форма перебігу туберкульозу, прогресує до активного туберкульозу. І та проблема, про яку ви говорите, виявлення туберкульозу, вона, скажімо так, з'являється основним рушійним механізмом у подоланні туберкульозу, тому що статистика показує, що смертність від туберкульозу, ну, відносно, можемо сказати так, турбує нас.
Угу.
18 тисяч осіб по Україні у минулому році захворіли на туберкульоз, 2 тисячі з них померли.
Це багато.
Але говорити про те, що це, ну, це критична ситуація, але я хочу наголосити на тому, що туберкульоз виліковний, своєчасна діагностика, виявлення туберкульозу, про що я зараз буду говорити нижче, далі буду говорити, вона дає можливість успішно справлятися із туберкульозом.
Угу.
Виявлення і діагностика туберкульозу у нас в Україні безкоштовні. Щоб пройти безкоштовну діагностику, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Спочатку лікар запропонує пройти скринінгове анкетування, а потім, за потреби, він скерує на проведення рентгенологічного або флюорографічного обстеження органів грудної клітини. Обов'язкову перевірку за допомогою рентгенобстеження мають пройти контактуючі з захворілою людиною. Слабкий імунітет, хронічні захворювання чи незадовільні житлові умови – все це може підвищити ризик захворювання на туберкульоз. Якщо у людини є якась будь-яка інша причина, що сприяє розвитку хвороби, але за результатами скринінгового анкетування відсутні симптоми, схожі на туберкульоз, то обмежується рентген-дослідженням. Якщо після рентгенобстеження виявлені зміни в легенях, сімейний лікар призначить інші методи обстеження та скерує до лікаря-фтизіатра. Спеціалізована фтизіатрична допомога у нас безкоштовна. Лікар-фтизіатр консультує за наявності електронного направлення, а якщо людина не має декларації з будь-якої причини, у такому разі до Вінницького обласного клініко-фтизіопульмонологічного центру можна звернутися без направлення. І якщо діагноз по туберкульозу підтвердиться, буде призначене лікування. Людина, яка захворіла, має обговорити з лікарем-фтизіатром, як буде відбуватись лікування, як укласти декларацію, як отримати ліки, хто курує лікування, до кого звертатись у разі будь-яких питань. Під час лікування необхідно відвідувати лікаря-фтизіатра для лабораторного контролю за успіхом лікування.
То все ж таки туберкульоз – це виліковна хвороба, правильно?
Так, це виліковна хвороба при правильному веденні, при виявленні, своєчасному виявленні, при забезпеченні ефективного лікування, вірніше, скажімо так, в першу чергу це діагностики, вибору методу лікування і подальшого ведення пацієнта.
Угу.
Я хочу вам відмітити, взяти собі навіть в руки, показати, розказати, вірніше, про нашу організацію роботи по виявленню туберкульозу в Ладижинській міській лікарні. Нашими фахівцями, лікарем-інфекціоністом, нам і відділом інфекційного контролю зроблено маршрут пацієнта із симптомами, що можуть свідчити про туберкульоз. І він передбачає декілька етапів по виявленню туберкульозу. При зверненні пацієнта з симптомами і захворюваннями, за наявності яких пацієнт проходить обстеження на туберкульоз, виявляються зміни. За скринінговим анкетуванням, так як я вже сказала, за оцінкою стану пацієнта, збором анамнезу. Проводиться рентгенографія органів грудної клітки, флюорографія органів грудної клітки. Ефективним методом діагностики туберкульозу є дослідження мокротиння методом тест-системи GeneXpert. Це такий метод раннього і швидкого виявлення туберкульозу, який ґрунтується на молекулярно-генетичному дослідженні. Досліджується ДНК мікобактерії туберкульозу. Протягом 2 годин дається результат, і, крім того, визначається чутливість до можливого мікробіологічного препарату протитуберкульозного, який буде призначений, зразу ж призначений для лікування.
Угу.
Препарат першого ряду – це рифампіцин. Він показує, наскільки, якщо є чутливість до цього збудника, то він показує прогноз відносно того, як швидко відбудеться лікування.
Угу.
От, і є можливість відносно рифампіцина визначатися з іншими препаратами по призначенню схеми лікування туберкульозу.
Угу.
Продовження цієї, значить, хочу сказати, що таке дослідження в нас проводиться в комунальному неприбутковому підприємстві Гайсинська центральна районна лікарня. Там є лабораторія по визначенню, саме дослідженню мокротиння методом системи GeneXpert.
Угу.
От, ми працюємо по цьому напрямку, і пацієнти обстежуються, наші з підозрою обстежуються, доставляється біологічний матеріал у Гайсин і проводяться обстеження.
Дякую, Лариса Іванівна, за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу, залишайтеся з нами.
Реклама.
Делівері – ваш надійний партнер у доставці вантажів по всій Україні. Швидко, зручно, безпечно. Ціни за перевезення вас приємно здивують. Ладижин, вулиця Базарна, 40, за металобазою. Делівері – доставка, якій довіряють.
Педіатрія Хелсі Тоц запрошує на професійний дитячий масаж у нашому медичному центрі. До ваших послуг загальнозміцнюючий масаж, лікувальний, корекційний вид масажу. Запис за телефоном 097 52 406 70. Наш досвідчений спеціаліст допоможе вашій малечі стати здоровішим.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Це була реклама на Подільському радіо 097 406 96 96.
Партнер програми «Медичні діалоги» на Подільському радіо – Центр гастроентерології та дієтології у Вінниці. Слухайте програму кожного вівторка о 8:00 з повтором у четвер 16:00 та неділю об 11:00.
Реклама.
Виглядати впевнено і відчувати смак життя – це не лише про стиль, це і про їжу, травлення і здоров'я. Покращити якість життя і зрозуміти, що вам можна, а що не бажано, допоможе Центр гастроентерології та дієтології в місті Вінниця. Наші лікарі – визнані фахівці в гастроентерології з науковими званнями та великим клінічним досвідом. Найсучасніші підходи до дієтології, компетентна діагностика та лікування захворювань органів травлення. Записатись на діагностику можливо на сайті gastro-diet.com.ua або за адресами: Вінниця, вулиця Гоголя, 2, вулиця Пирогова, 46, корпус 13, телефон 096 006 46 46. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Реклама. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Я ще хочу.
З поверненням у студію Подільського радіо в ефірі програма «Давайте поговоримо». І нагадую, що сьогодні у нас в гостях лікар-епідеміолог Коваль Лариса Іванівна. Лариса Іванівна, розкажіть, будь ласка, про профілактику туберкульозу, в яких випадках потрібно робити профілактику?
Ну, як же захиститися від туберкульозу? Найкращий захист від туберкульозу, як і багатьох інших інфекційних хвороб, це профілактика, яка включає комплексний підхід. Що стосується туберкульозу, то це гарантовано законом України про подолання туберкульозу в Україні. Він передбачає безоплатний та рівний доступ до якісних медичних послуг, необхідних лікарських засобів, послуг з ранньої діагностики, профілактики, а також соціальних послуг. Профілактика туберкульозу зосереджена у нас на наступних напрямках. Це профілактичне лікування туберкульозу і профілактичне щеплення проти туберкульозу. Що собою представляє профілактичне лікування туберкульозу? Усі люди в Україні в нас отримують безкоштовні протитуберкульозні препарати, які входять до складу новітніх систем схем лікування. Тривалість лікування поступово скорочується. Частина людей, наприклад, ті, що мають виражене захворювання, являються групою ризика для людей, які можуть захворіти. І вони отримують короткий 4-місячний курс лікування замість 6-місячного, тобто зменшилися терміни лікування цих пацієнтів. За важкого перебігу і зі стійкістю до основних протитуберкульозних препаратів призначаються так звані короткі схеми лікування. Лікування, як правило, проходить амбулаторно. Стаціонарне лікування потрібно лише у випадку важкого стану захворілого або за наявності супутньої важкої патології, яка потребує щоденного нагляду лікаря впродовж перших тижнів лікування, після чого можна продовжити терапію вже вдома. Тобто, повертаючись назад до профілактичного, до вже лікування самих профілактичного лікування, можу сказати, що воно ефективне. Чверть населення світу інфікована мікобактерією туберкульозу, але завдяки роботі, проведенню профілактичних заходів, туберкульоз, можна знизити рівень захворюваності з цієї групи до 5%.
Угу.
В Україні наявні всі режими профілактичного лікування, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Завдяки доступу до інноваційних препаратів термін такого лікування, я вже повторюсь, значно скоротився, так само, як і для безпосередньо пацієнтів із виявленими активними формами туберкульозу. В Україні понад 80% контактних осіб з людьми, що захворіли на туберкульоз, отримують профілактичне лікування. Тобто 20% все-таки не отримують, і це являється фактором тим, що сприяє поширенню туберкульозу.
Угу.
В умовах сьогодення не вдається забезпечити 100%, ну 100% це вже в ідеалі охоплення контактних профілактичним лікуванням. Бувають такі ситуації, що пацієнти, контактні особи відмовляються, ігнорують пропозиції лікарів, не звертаються, коли їм призначають звернення, візит до лікаря, ігнорують лікування.
Відмовляються, напевно. Лариса Івановна, ви сказали за вакцину, що існує вакцина, її потрібно робити. Скажіть, будь ласка, більш детально, що це за вакцина, хто і коли має її отримувати, цю вакцину?
Вакцина проти туберкульозу, вакцина БЦЖ.
Угу, це БЦЖ.
БЦЖ вакцина по назві, абревіатура від назви, від імен людей, які створили, вакцина Кальмета Гарена. Ну, це так для <laughs> загальної інформації, але вакцина від туберкульозу є одним із найстаріших, однією з найстаріших вакцин і вперше використовувалась ще в 1921 році.
Угу.
Це жива вакцина, містить ослаблені штами мікобактерії туберкульозу, і вона не викликає захворювання, цей штам безпосередньо не викликає, але стимулює імунну систему виробляти захист від інфекції. Ну, як звичайний закони по законах імунології, як люба вакцина. Но до недавнього часу зазвичай вважали, що БЦЖ захищає лише від тяжкого перебігу туберкульозу у дітей і не запобігає первинному інфікуванню мікобактеріями туберкульозу. Проте, за дані останніх досліджень, говорять про те, що діти, вакциновані БЦЖ, які контактували з людиною, яка хворіє на туберкульоз, на 19% рідше інфікуються, ніж невакциновані діти.
Угу, нічого собі.
Окрім того, дослідження демонструють високу дієвість вакцини щодо зменшення тяжких форм туберкульозу серед вакцинованих людей на 85%. Найбільший захист спостерігається серед вакцинованих у неонатальний період. Неонатальний період – це перші 28 повних днів від народження дитини з 90% зниженням випадків тяжкого туберкульозу.
Угу.
Хто і коли має отримати щеплення проти туберкульозу? По календарю.
Так. Угу.
Значить, у нас щеплення проти туберкульозу включено до національного календаря профілактичних щеплень і проводиться для громадян безоплатно. В Україні станом на 1 січня 2025 року проти туберкульозу щеплено 92,8% дітей від річного плану, від тих, хто підлягав щепленням.
Угу. Тобто є ті, хто відмовлялися, я так розумію.
Не можна говорити, тільки відмовляються, можливо, були якісь протипокази.
Ага, протипоказання.
От, конкретна кожна ситуація, ці відсотки, що вони можуть говорити, тобто в кожному конкретному випадку там треба розглядати ситуацію окремо, не в комплексі, індивідуально.
Угу. Індивідуально. Я зрозуміла.
Тривалість захисту від захисту вже після щеплення. Системний аналіз показав, що захист після первинної вакцинації БЦЖ немовлят може тривати до 15 років. Більш тривалий захист було виявлено серед тих, хто отримав вакцинацію БЦЖ в неонатальному періоді, вже повторюю, що сказала. Було виявлено зниження захисту з часом, за даними низки досліджень, але захист від усіх форм туберкульозу знижувався аж через 20 років. Щеплення вакциною БЦЖ проводиться один раз. Ефективність ревакцинації після первинної вакцинації при народженні як щодо інфікування, так і щодо захворювань не доведено. Чому я говорю про ревакцинацію? У нас був календар щеплень, коли були ревакцинації в 7 і в 14 років.
Угу.
Зараз я вже наголошую, що в нас щеплення проводиться тільки новонародженим дітям.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви сказали про протипоказання для вакцини БЦЖ. Які це протипоказання можуть бути?
Протипоказання до вакцинації встановлюються лікарем, який вирішує питання щодо проведення вакцинації. Протипоказання до введення вакцини БЦЖ можуть бути вроджені або тяжкі комбіновані імунодефіцити, лікування препаратами, що пригнічують імунітет.
Угу.
Детальну інформацію щодо щеплень та можливість протипоказань можете дізнатися у сімейного лікаря чи педіатра.
У сімейного лікаря.
Так.
Угу. Любі слухачі, час на рекламну паузу. Не перемикайтеся, скоро продовжимо.
Реклама.
Футбольний клуб «Гайсин» проводить набір хлопчиків 2016 та 2017 років народження для професійних занять з футболу. Тренування безкоштовні. Проводитимуться на базі готельно-ресторанного комплексу «Віноград». Телефон для довідок 095 352 56 22. Тренер Павло.
Це була реклама на Подільському радіо 097 406 96 96. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ми повернулися, студія Подільського радіо знову в ефірі. Це «Давайте поговоримо». Лариса Іванівна, скажіть, будь ласка, чому взагалі важливо вакцинуватися? Вакцинуватися вакциною БЦЖ, я маю на увазі.
Ну, це специфічна профілактика туберкульозу, це закони імунології. <laughs> Можемо сказати, це надійний захист. Як я вже сказала, відсоток захисту складає до 95% захисту від туберкульозу. От, тому
Тому це дуже важливо робити вакцину, це захист.
це важливо, це важливо. Так, звичайно, важливо, батьки не повинні відмовлятися. Це щеплення, як я вже сказала, дає гарантію захисту на 15-20 років.
Угу. Це досить, досить багато.
Так, досить багато. І в подальшому людина, якщо навіть виникне, ну, ми інфіковані, ми всі інфікуємося туберкульозом протягом нашого життя.
Угу.
От, але при наявності в організмі імунітету, який пов'язаний із введенням, із саме імунізацією, з введенням вакцини БЦЖ, завдяки клітинам імунологічної пам'яті відбувається адекватна відповідь на цей збудник, і захворювання не виникає, або якщо виникає, то воно має легкий перебіг.
Угу. Угу. Я зрозуміла, дуже дякую за відповідь і дуже дякую вам, Лариса Іванівна, за цікаву та інформативну розмову, за те, що допомогли нашим слухачам краще розуміти проблему туберкульозу і його профілактику. Бажаю вам професійних успіхів і міцного здоров'я.
Також всім бажаю здоров'я, дякую за увагу.
Дорогі слухачі, на сьогодні у мене все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе.